З початком повномасштабного вторгнення більшість парафій Української греко-католицької церкви перетворились на справжні штаби підтримки постраждалих від воєнних дій. Найактивніші з громад стали частиною масштабної ініціативи «Карітас». До прикладу, у Бучацькій єпархії небайдужі створили справжній простір підтримки.
В цьому часі ми зробили дуже багато добрих справ. Започаткували роздавання гарячих обідів, які ми протягом року, у 2022 році, ми роздали майже 4,5 тисячі гарячих обідів. Як були роздані продуктові набори, гігієнічні набори.
Ми працюємо в першу чергу з внутрішньо переміщеними особами, але поряд з тим маємо можливість і право допомогти сім'ям багатодітнім, людям з інвалідністю, самотнім людям похилого віку. Тому наші двері Карітасу Бучацької єпархії завжди відкриті для тих, хто потребує допомоги словом, вчинком, теплими обіймами, розумінням, продуктовими наборами, гігієною, юридичною консультацією, психологічним супроводом.
Із складними випадками у Карітасі Бучацької єпархії Української греко-католицької церкви працюють більше 10 волонтерів-експертів.
У нас є юрист, соціальні працівники, які надають гуманітарну допомогу, кризовий менеджер, кейс-менеджер, які допомагають вирішувати найскладніші питання, з якими стикаються люди, які залишилися без домівки, без даху, без підтримки рідних. Також у нас є психологи, дитячий психолог, дорослий. Отже, ми всі з вами вибрали для себе такі картинки з казковими героями. Зараз завдання кожного розказати, кого він обрав.
Я брала козака собі, який захищає нашу Україну.
А покажіть всім того козака, такого відважного, що захищає нашу Україну.
Хай далі захищають наші козаки всієї України, щоб був мир в Україні і благополуччя, і щоб вели швидше до перемоги.
Психологиня центру пригадує, як також допомогла переселенці із Херсонщини. Жінка тижнями не могла заснути після вибуху на Каховській ГЕС.
Закрийте очі і спробуйте намалювати щось. Просто малюйте рукою. І коли вона малювала, а потім відкрила очі, я запитала, що це, вона каже, бачу багато-багато води, я не справляюся, мені дуже важко. А що би ви хотіли? Я б хотіла справитися з цим болем і, крім того, я б хотіла допомагати іншим. І ми спробували написати на основі цього малюнку, написати якийсь лист, якесь оповідання. І вона написала оповідання, яке вона дозволила мені поширювати в соціальних мережах і зачитувати. Вона написала, що прийшла велика вода. Ця вода забирала мої надії.
Забирала мої сподівання, але я зрозуміла, що є щось вище, яке допоможе це змінити.
Волонтери Карітасу Бучацької єпархії Української греко-католицької церкви днями започаткували благодійний проект «Миколаєм можеш бути ти». Щоб долучитись до акції, варто лише принести вказані благодійниками іграшки, солодощі, теплі речі, дитячі книжки за адресою місто Чортків, вулиця Монастирська, 2. Допомогти можна й фінансово. Реквізити ви бачите на своєму екрані.